Вітаємо вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про улюблену гру мільйонів людей – футбол. Сьогодні у нас у гостях тренер, який у 2002 році номінувався на кращого тренера і увійшов у десятку кращих тренерів Івано-Франківської області. Це Ігор Борисович Сметанін. Вітаю вас! Ігорю Борисовичу, ми сьогодні будемо говорити про футбол. Він має своїх шанувальників у мільйонній аудиторії, вимірюється, звичайно, такими великими цифрами своїх шанувальників. А скажіть, будь ласка, як ця гра вплинула на ваше життя і яку роль відіграв футбол у вашій долі?
Ну, в моїй долі, як кажуть, футбол мав кардинальне значення, тому що футбол пройшов через все моє життя. Як я пішов з дитинства в дитячо-юнацьку школу, так і по сій день футбол вирує в моїй житті. Чому так важливо дитячо-юнацький спорт? Тому що чим раніше дитина, як кажуть, прийде в футбол, тим краще буде вони досягнення, тим краще буде вона здоровіша, тим краще буде грати в футбол. Футбол зараз динамічно розвивається, футбол молодший, поэтому зараз вже діти з 6 років практично працюють у великих командах, набирають дітей віком 6 років, і з ними працюють і ведуть їх практично до вершин футбольних, щоб вони грали за провідні клуби, прем'єр-ліги, за збірну команду. Я почав трохи запізно, тому що з першого по третій клас я плавав. Батько віддав мене, щоб немножко фізичну форму набрав. І з четвертого класу я вже практично займався футболом. У нас було ДСШ в Луганську, були хороші тренери, які прийшли і в футбольну школу, і дали мені дуже-дуже багато розвитку футболу. Ну, потім попав в армію, попав в Надвірну служити, так, тут заграв, тут так і лишився. Ну, от, зараз хочу, така моя мрія зробити, відродити дитячо-юнацький футбол в Надвірні, поэтому сьогодні практично я у вас і хочу звернутися до шановних надвірнянців, щоб ми зробили разом нашу общу мету і наших дітей поставили на качественно новий рівень футболу, якісті футболу. Я думаю, що ми дуже робимо велику справу разом, і я думаю, що це знайде зрозуміння у дітей, у батьків, і ми будемо раді всіх бачити у нашій команді.
Ви зазначили, що родом з Луганська, продовжили футбольну справу після армії у Надвірній. А скажіть, будь ласка, які спортивні вчителі вплинули на формування вашого світогляду дома, тобто в Луганську, і хто вас підтримав на теренах Надвірнянщини?
Ну, дома у меня был тренер Валерій Завінович Галустов, це великий луганський фахівець.
який пройшов команду «Заря Луганська», я був чемпіоном страны в 72-му році. Грав я в хороших командах: Прикарпаття, Івано-Франківськ, Волинь, Луцьк. Поэтому там теж були великі гравці, як Кварцяний, Петро Іванович Кушлик в Надвірній, які дуже дали мені багато футбольного досвіду. Дуже недавно пішов з життя Юрій Йосипович Шелятицький, який був і в Прикарпатті, і в Надвірній, який теж дуже порядна людина, який дуже-дуже-дуже багато дав мені в моїй футбольній кар'єрі, в моєму футбольному досвіді.
Ігорю Борисовичу, відомо, що вашою мрією є відродження дитячого спортивного футбольного клубу на Надвірнянщині. Розкажіть детальніше про вашу ідею, чому ви вирішили саме у нас відроджувати футбол і тягу до цієї гри?
Коли я сюди приїхав, коли був в армії, коли грав тут в футбол, у нас працювала дитяча юнацька школа, був небіжчик Гілевич, працював Анатолій Коноваленко, і вони практично піднімали дітей, діти грали за юнацьку команду. Але потім вони відійшли від того, футбол лишився сиротою. Вже не було таких футбольних тренерів, таких великих, скажімо так, для Надвірної. Моя мета — зробити все на самому високому рівні, так як у Карпатах, в Прикарпатті. Саме головне — забрати дітей з вулиці. Це саме головна велика мета, щоб вони не ходили, не курили, не пили пиво, а займалися спортом.
Для того, щоб реалізувати вашу ідею, недостатньо тільки одного вашого бажання, вашої волі. Для того треба мати ряд спільників і однодумців. Чи маєте ви таких побратимів, чи маєте ви таких людей, які підтримують вашу ідею і вже готові допомогти створити цей футбольний клуб?
Щоб зробити цю команду, я зустрічався з президентом футбольного клубу «Ніка» Андрієм Шелятицьким. І ми договорилися, така угода у нас, що ми під їх брендом виступаємо, у нас команда теж буде «Ніка», трохи по-другому буде відрізнятись, але якщо у нас будуть діти рости, то ми будемо потрошку їх віддавати в старшу команду, де вони мають їздити на турніри українського рівня, міжнародного рівня. Це він дуже-дуже-дуже мені багато впливу дав, щоб зробити цю команду. Ми теж, <clears throat> як вони зробили громадську організацію. Я був буквально голови адміністрації у Юрія Дмитровича Касянчука. Він дуже позитивно сприйняв цю ідею і сказав, що всіяко буду допомагати, за що йому велике, велике дякую. І також хочу подякувати <clears throat> за співпрацю відомому меценату футбольному Ломбасу Степану Михайловичу, який підтримував, підтримує, я надіюсь, буде підтримувати футбол.
Яку роль відіграє футбол у світогляді і формуванні поняття здорового способу життя?
Ні, ну самі розумієте, що футбол гра динамічна, і якщо дитина, наприклад, побігає 1,5 години в день, то, звісно, прийде додому, захоче випити чаю, З лимоном, з медом, не захочеться і пиво, не захочеться курити, тому що легкі працюють на повну потужність. І це саме головне, щоб діти б йшли би з вулиці, працювали б на стадіонах, а не десь сиділи в барах. Це саме головна наша мета, щоб дитина формувалась, нормально мала світогляд, нормально вчилась, тому що діти, коли працюють, фізичне навантаження у них, вони краще розумово співпрацюють в школі. І діти розвиваються, ростуть, і батькам приємно це дивитись, і мені приємно як тренеру, коли діти ростуть і досягнуть якихось результатів. До речі, хочу сказати, що коли я прийняв у 2000 році команду, у мене Денис Маринчук грає в командах і вищої ліги, і першої ліги. Поэтому вихованці мої грають на рівні області, України. Ну, так що досягнення є. І хочу, думаю, надіюсь на це, що і ті діти, які прийдуть до нас в нашу команду, через 3-4 роки теж будуть грати на рівні області, надіємося, що і вище. Так що в такому плані я жарю, що це дуже позитивно, щоб діти росли. І головне, що Надвірнянщина мала б свою команду, яка іменно гравці Надвірної грали б за команду Бескід, і, може і вище, Прикарпаття, Динамо, Київ, Шахтар, на це надіємося.
Ігорю Борисовичу, скажіть, будь ласка, якщо ви вже матимете всі можливості створити нову команду, скільки часу вам потрібно, щоб склепати таких добрих гравців, які би захищали ім'я міста, району та і Прикарпаття, як ви кажете?
Ну, дивіться, якщо ми наберемо дітей, наприклад, з 7 років, дитина з першого класу, то приблизно нам, мінімум треба 4-5 років, щоб вона показала вже якийсь рівень, щоб дитина навчилася грати в футбол. Ну, саме головне, щоб наші діти до 14 років вже десь грали, тому що зараз футбол молодіє, і тому, якщо дитина до 14 років показує якісь певні результати, ми і договорились з командою Ніка, що ми будемо віддавати їх далі, щоб вони росли, міжнародні наблюдателі їздили, дивилися ці команди, тому що Ніка вже має, по-моєму, два футболісти пішли в «Динамо» Київ, молодіжну команду, і один в «Шахтар». Поэтому, говорю, ми хочемо, щоб наші діти росли, розвивались і на самому високому рівні грали в футбол, прославляли Надвірнянщину, прославляли своє рідне місто.
Розкажіть, будь ласка, про співпрацю з цією футбольною командою «Ніка», звідки вона, от детальніше познайомте, бо ми знаємо наш Бескид.
<laughs> Справа в тому, що Ніка організувала 9 років тому, наскільки я знаю, три було учредителя, і Андрій Шультицький став президентом цього клубу. Починали вони теж, як ми, з нічого, набрали дітей, набрали, по-моєму, одну групу спочатку, потім дві. Зараз у них вже 8 тренерів і 16 команд.
Це у Франківську?
Це Франківську, так. У них, попри те, що у них і Прикарпатська школа, і «Спартак» працює, і ДСШ Франківську, 3 ДСШ, але у них інфраструктура дуже гарна, розвинута, у них екіпіровка гарна. І діти практично, при тому, що і десь є безплатний футбол, тут дуже багато дітей. Я знаю, що це дуже тяжко, але Має бути все добре. Я так на це надіюсь, поэтому надіюсь на співпрацю батьків, на допомогу місцевих керівників влади, поэтому я думаю, що все буде добре. Треба йти з оптимізмом це дивитися, іначе нічого не вийде.
А Ніка своєю опікою охоплює тільки івано-франківських дітей чи ще допомагає і районам, наприклад, так як зараз протягає руку допомоги надвірнянцям?
У них вони якраз хочуть розширити цей вплив, вони дуже позитивно сприйняли це, тому що у них Надвірнянський район не охвачений, у них вони працюють з Долиною, з Калушем, у них є вже напрацьовки. Весь Франківськ, як у них по районам, Пасічна, там Позитрон, вони зустрічаються, свої команди, у них дуже багато, і вони це кожну суботу у них ігри, тому ми беремо їх досвід і на своєму досвіді, ну, я думаю, що команда Ніка – це Ніка Перемога. Зайшов я до них в офіс, ну, був приємно здивований, порядка там, ну, напевно, 100 кубків, перше, друге, третє місця вони повигравали. Я був приємно вражений, що за 9 років люди такі великі досягнення, великі кроки зробили. Ну, саме головне, що у них люди ростуть, вони віддають їх в провідні команди, як би не було за 9 років. Я ж кажу, два футболісти вже в київському «Динамо», один в «Шахтарі». Дуже сильний бренд. Я дякую за співпрацю Андрію Шелятицькому. Нагоди хочу подякувати йому, тому що, як би не було, він дуже позитивно на мене в цьому плані подіяв, підтримав мене в цьому, за що йому велике дякую. І заразив мене цим оптимізмом, я подивився це і загорівся практично. Давно хотів це зробити, але після цієї зустрічі з ним це окончательно, остаточно на мене вплинуло, і я вирішив займатися іменно в цьому напрямку, зробити громадську організацію і займатися іменно дитячо-юнацьким футболом.
Маєте бажання підняти на якісно новий і кращий рівень гру футболу на Надвірнянщині, а на якій базі працюватимете?
Ми поговорили з Юрієм Дмитровичем, він нам пообіцяв, <clears throat> що він поговорить з керівниками НГДУ, і у нас буде безплатна оренда футбольного поля на стадіоні «Нафтовик». Це ми влітку, а зимою плануємо орендувати спортивні зали, щоб діти у нас як кажуть, круглогодично працювали і зимою, і літом. Це такі у нас напрацьовки. Поки що немає у нас офісного приміщення, поэтому поки що все у нас буде проходити на стадіоні, ну а далі, якщо будемо розвиватися, буде у нас свій офіс, вже буде легше.
А яка категорія дітей вас цікавить і які у вас вимоги до фізичної підготовки? Адже це не просто прийти і сказати: прийміть мене у ваш клуб, я хочу стати вашим членом чи футболістом відомим, таким як Шевченко та інші імениті гравці. Які у вас все ж таки вимоги і пріоритети відбору дітей для такої серйозної гри і формування команди?
Ну, знаєте, чим раніше, чим краще. Поэтому Я планував набрати з 8 років, але подивився, в команді Ніки вони практично вже 6 років беруть. Тому вирішили, що з 7 років буде нормально. Чим раніше дитина прийде, тим більше вона вчиться. Ви знаєте, табличку множення, хто вчить в першому класі, він її знає все життя. Тому чим діти раніше прийдуть, тим краще. Але розумію, то, що у нас футбол ще занедбаний, ми будемо набирати від 7 до 14 років дітей. Тому що після 14 дитина, якщо не заграла, то вже практично з нею формувати вже, ну, може щось підкоректувати, але навчити практично вже нічого неможливо. Тому, користуюсь нагодою, хочу всіх батьків залучити до цього справи, щоб вони підійшли, тому що якщо хочуть діти і хочуть батьки, тоді буде діло. А коли хочуть тільки діти, а батьки, наприклад, не хочуть, тоді трошки тяжко. Але я знаю, що як би не було, батьки зацікавлені, дуже багато батьків, я знаю, які хочуть, але нема де.
Ігорю Борисовичу, скажіть, а яку назву буде мати нова команда і чи буде спортивна форма з емблемами і гравців обов'язково відрізнять від Бескида та від інших команд?
Обов'язково. Значить, ми прийняли бренд Нікі, але буде через тире назва, ну, голови, то есть моє, перші чотири букви, поэтому буде команда називатися Ніка Смет. Ми плануємо форму, ну це на перспективу, де буде логотип Ніки, обов'язково це буде відрізнятися, обов'язково у нас буде свій бренд. Плануємо повністю, щоб у нас команда була екіпірована, ну, як в нормальних командах, і кросовки, щоб було дітей, костюми, обов'язково. Поэтому ми співпрацюємо з Нікою плотно, вони вже в цьому напрямку достигли великих досягнень, у них вже домовленість є з фінською фірмою, яка постачає їм інвентар. Поэтому все в процесі будемо реалізовувати. Якщо у нас все піде добре, значить, наші діти будуть суттєво відрізнятися від команди Бескид, тому що будуть одягнені в сучасні костюми, в сучасні форми, сучасні копочки, кросовки і все остальне.
Ми говорили з вами, що маєте однодумців, які морально вас підтримують, але крім моральної підтримки, звичайно, потрібна і матеріальна допомога, адже це підготовка дітей до змагань, це і нормальне спорядження, про яке ви сказали, і багато потрібно технічних засобів, щоб діти розвивалися фізично, якісь такі додаткові тренування. Як ви співпрацюєте зі спонсорами, меценатами? Чи ви тільки готуєтеся це зробити, бажаєте запросити таких людей до співпраці?
Справа в тому, що на даному етапі, на початку, практично все зараз рішаю, ну, за свої кошти. І, <clears throat> тому що зараз практично меценатів нема у нас, ми починаємо все з нуля.
Вот. Ну, дуже приємно, що, ще раз кажу, що голова адміністрації пішов нам на зустріч і сказав, що всіляко буде підтримувати. Це вже дуже добре, тому що як би не було без підтримки місцевих керівників, місцевого <clears throat> начальства, практично дуже-дуже-дуже тяжко. Саме необхідне я таки закупаю, а далі форма, костюми, кросовки, все остальное, м'ячі сильнішої якоїсь якості, це треба дійсно великі кошти. Ну, саме необхідне порядка 40-50 м'ячів я хочу закупити. Маніжки саме необхідні, сітки, ну саме необхідний інвентар поки що закуповую сам. А в перспективі дуже надіємося, що меценати нам допоможуть. Всіх ми до співпраці закличаємо, ні від якої допомоги не відмовляємося, поэтому, якщо будуть люди готові до нас, будь ласка, контактний телефон. Хто хоче, може озвучити, це 097 603 63 77. Будь ласка, дзвоніть або 066 07 07 184. Поки що ми набираємо всіх, будемо дивитись. Вони мають пройти медичне обстеження обов'язково, обов'язково, тому що без цього неможливо. У нас будуть великі навантаження нормальні, такі фізичні, дитина має бути повністю здорова. Ви знаєте, які у нас зараз діти, в школі фізкультура, вони тяжко переносять, поэтому надіємося, що як би не було, у нас будуть нормальні, здорові діти. Поэтому, будь ласка, приходьте всі, всіх запишемо, всіх опросимо, всіх, як би не було, нікого не образимо, нікого не обідемо, все у нас буде добре. Мій телефон для довідок 097 603 63 77 або 066 07 07 184. Будь ласка, приходьте, ми всі вам будемо раді. Чекаємо на вас.
Дякую вам за розмову, за те, що ви хочете опікуватися молодіжним середовищем нашого міста, що ви хочете залучити наших дітей до такої корисної справи, як гра у футбол. Але це не тільки гра у футбол, це в першу чергу потреба боротися за своє здоров'я, дбати про нього, вести корисний спосіб життя, такий, який би міг вплинути тільки на позитивну сторону розвитку і подальшої долі, формування долі і життя дитини, і взагалі прославлення нашого міста в таких спортивних досягненнях. Я вам бажаю успіхів у ваших починаннях.
Дуже дякую вам. До побачення, шановні надвірнянці. Приходьте, бо ми вас дуже чекаємо.
Отже, шановні глядачі, зокрема, шановні юнаки, якщо ви хочете підняти спортивну славу Надвірнянщини, ви маєте всі можливості для цього. Приходьте у футбольний спортивний клуб, який чекає на вас. Ну а ми, ваші вболівальники, чекаємо від вас спортивної слави і перемоги. До побачення! До уваги шанувальників футболу. Дитячо-юнацький футбольний клуб «Ніка Смет» міста Надвірна проводить набір дітей та юнаків 1998-2005 років народження та запрошує батьків до співпраці. Довідки за телефонами 097 60 36 377 або 066 07 07 184.